Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій молитві розважання на початку нашої варти. І в цей сьогоднішній день я хочу, щоб кожен з нас зауважив, які справи він робить. Тобто, які діла він чинить протягом дня. Як це пов'язано з нашою війною? Все є взаємопов'язане. Тому що від того, що ми чинимо тут, залежить те, з яким настроєм і натхненням воюють наші хлопці там. Тож розпочинаємо нашу молитву. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для ранішнього розважання ми візьмемо стих із книги Товита. Роби милостиню з того, що маєш, а коли милостиню робиш, око твоє нехай не буде скупим. Не відвертай свого лиця від усякого бідного, і обличчя Боже не відвернеться від тебе. Роби милостиню. Знову ж таки, як це пов'язано з війною? Все дуже просто. Волонтеріат. Наші волонтери. Так, ми всі знаємо багато про волонтерів. Тих людей, які дійсно жертвують свій час, своє життя на те, щоб доставляти хлопцям необхідні речі. Але навіть наші волонтери нічого би не могли зробити без того, що ми чинимо милість, милостиню. Адже кожна, тобто те все, що дістають наші волонтери, вони це мають діставати за чиїсь кошти. А ці кошти надають прості люди. Ті, які чинять милосердя, ті, які чинять милостиню. Ось вам взаємозв'язок милостині і війни. Якщо би люди не хотіли підтримувати, якщо би люди не готові були жертвувати свої кошти, чи могли би ми підтримати армію? Мабуть, що могли, але не в такий спосіб.
Держава теж дбає. В той цей час і держава багато дбає про свою армію. Так, тільки ми не маємо таких інколи потужних, вона не має такої сили. Бо насправді ти не знаєш, ну, я скажу так, ті, хто при владі, інколи не знають, що першочергово потрібно хлопцям. Чи дістати зброю, чи дістати просту форму, щоб вони були одягнуті. Так, це дилема. І саме в цьому якраз проявляється наша милостиня по відношенню до інших. Роби милостиню з того, що маєш. Тобто не треба боятися жертвувати, не треба боятися віддавати. Бо коли милостиню робиш, око твоє нехай не буде скупим. Бо не треба говорити, знаєте, про те, що от хлопці там заробляють тисячі. Знаєте, мені би дуже хотілося, щоб та людина, яка скаже, та, вони там тисячі заробляють, щоб він хоча б на два-три дня поїхав туди і попрацював так, як вони. Хтось може більше під обстрілами, хтось може менше. Але побули, пожили так, як вони живуть. Тоді поспитали себе, чи варто оцих цих коштів, про які ми так говоримо. Не відвертай лиця свого від усякого бідного, і обличчя Бога не відвернеться від тебе. Якщо ми будемо закривати очі на потреби інших, не тільки нашої армії, але на потреби тих, хто є поряд з тобою, то ми тим самим будемо засвідчувати, що ми не є діти Божі. Бачите, Господь Бог ніколи не відвертається ні від кого. Ісус, коли ходив, проповідував, Він не відвертався ні від кого, хто просив про допомогу. Хай би хто що там не казав, але люди просили Його. Просили і вмовляли. Чому Христос хотів, щоб Його просили і вмовляли? Щоб кожен усвідомив цінність того, що йому дарують. Цінність того, що йому дають. Бо коли ти отримаєш, знаєте, без зусиль, ніколи не цінується. Те, що отримано просто так. Вибачте за такий сленг, жаргон, на халяву, то ця халява ніколи не цінується. Воно завжди нищиться і кидається. А коли людина докладає зусиль до того, щоб щось отримати, це дійсно цінує. І навіть той момент того прохання, це теж є докладання зусиль. Чому і ми маємо багато молитись? Бо тим самим засвідчую, наскільки це мені важливо.
Можна просити Бога так довго. І рік, і два, і десять років просити про те, щоб Він дарував тобі щось. Та саме це тому, чому так довго? Та тому, що людина, яка просить, сама не розуміє, а радше не поцінує дару, який отримає. Бог не відвертається ні від кого. Бог хоче всім допомогти. Але Він має бачити, що ми готові це приймати. Знаєте, одного разу одна моя добра знайома сказала е, таку річ: у світі, ну, в Європі принаймні, є дві речі, по яких визначають дійсно суспільство людяне і дике суспільство, можна так сказати. Перше – це ставлення до людей з особливими потребами і до пенсіонерів. Тобто, як у суспільстві люди відносяться і дбають про цих людей. Навіть подивіться, як нараз у наших магазинах роблять пандуси. Їх роблять, бо вимагають. Але чи пробували ті, хто зробив цей пандус, хоча б один раз на колясці по ньому виїхати? Чи з'їхати? Далеко не треба ходити. У нашому Люботині на Ж Д вокзалі. Хоча б раз хтось спробував по цьому пандусу самостійно на колясці виїхати чи з'їхати. Це ще той екстрім. Але ж зробили культурно. Тому ставлення до людей похилого віку і людей з особливими потребами – перший критерій, якому визначають дійсно людяне суспільство. А другий – це громадські туалети. Зайдіть інколи, подивіться. І це говорить про суспільство, це говорить про те, як ми ставимося один до одного. Це теж є момент милосердя. Це той момент милості, який ми чинимо. Якщо ми не будемо дбати один про одного, чинити оцю милостиню, це милосердя один по відношенню до одного, то яке суспільство ми? Про що можна говорити? Наші хлопці, які там воюють, повертаються сюди. І вони повинні бачити адекватне ставлення до них. Чому я кажу адекватне ставлення? Тому що маємо досвід восьми років перед цим. Коли люди стояли на Донбасі, жили в тих бліндажах, захищаючи нас, як відносились часто, особливо останні роки, до цих людей? Їх зневажали.
Результат який? Раз люди, народ зневажає свою армію, значить цей народ слабкий. Значить, армія цього народу ні на що не здатна. Знаєте, тому, можливо, але в тому є і великий Божий промисел, що таких людей насправді було не, не дуже багато. Бо якщо б їх дійсно було багато, то зараз ми з вами би всі жили в русском мірі, де ніхто і ніщо нічого не вартий насправді. Тому роби милостиню, дбай про ближнього. Не відвертаємо погляду від потребуючого. І тоді Господь не відверне свого погляду від нас. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови і захорони, Господи, цей сьогоднішній день, усіх наших військових, всіх тих, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови і оздорови, Господи, всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, а також служби ем ен ес і пожежників, прикордонників, поліції, всіх людей, які працюють зараз в полях. Господи, захисти їх від обстрілів і мінувань. Ми просимо Тебе, Господи, захисти всіх наших військовополонених і збережи їх від будь-яких знущань, як фізичних, так і моральних і духовних. Захисти і збережи життя кожному українцю, що перебуває на окупованій території чи в зоні бойових дій.
І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів росіян, що вони визнали всі свої гріхи і розкаялися в своїх злочинах, отримали відповідне покарання, склали зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не воювали. Просимо Тебе, Господи, благослови, захисти нас цей сьогоднішній день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що наша молитва далі триває в дванадцятій, третій, шостій і дев'ятій годині. Тож прошу, не нехтуйте цією молитвою. Це необхідно для всіх нас і для нашої перемоги. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!